Кленів, хто з беріз, не так давно на землю зліз, кривий, горбатий, кожен всяк привити хоче нам свій смак, навчити хліб і сіль почим, розповісти відкіль та хто ми, а ми слухняненько мовчим, немов не ми тут автохтони. Ну й чисто таки політичний, майже класика. Нема печальнішої повісті, ніж пошуки в нардепа совісті.
Можна відповісти. Хіба в тій раді добрі люди?
А ні, звичайно. Ні, так тут.
Зібрались в купу словоблуди, щоб лише лясеньки точити, пусте з порожнім колотити.
Так. От. Так.
Тим словоблудам до народу немає діла, що природно, бо словоблуддя коник їх, їх кредо і солодкий гріх.
От. Ну, ми говорили про пародію епіграми, а ще ні одної не прочитав я. То давайте, значить, прочитаємо. Є така Олеся Мудрак у Києві, поетка, яка дуже, і так навіть збірку назвала «Оголена самотність». Вона, ну, є окрема збірка, значить, отака збірка є окремо.